Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, чергова боротьба. Ми знаємо <clears throat> про досить серйозне загострення на Куп'янському напрямку. Я, до речі, вітаю рішення наших керманичів провести примусову евакуацію з найближчих населених пунктів, в тому числі з Куп'янська. Тому що, в принципі, якщо не помиляюсь, з листопада місяця російські війська там знаходились десь на відстані до 10 кілометрів. І зараз ця відстань, в принципі, ще тримається десь, ну, майже там 7 кілометрів, кажуть. Але тим не менше, для російської артилерії все, що до 20 кілометрів, це є ніщо. А отже, загроза зростає, особливо на тлі атак росіян. Вони будуть намагатися обрізати наші тили, вони будуть намагатися саме бомбардувати ці населені пункти. Тому будьте пильними. Я думаю, що місцеві мешканці пам'ятають російську окупацію і не будуть сильно довго зволікати з примусовою евакуацією. А поки є така можливість, потрібно це робити. Ну, а ми з вами маємо можливість сьогодні продовжити сьогоднішній цей випуск і обговорити декілька тем. Теми, на моє глибоке переконання, цікаві. Отже, скажіть, будь ласка, чи ви знаєте математику? Ну, я трошки її знаю і можу оприділити, що якщо від 367 гривень відняти 27,5, 27 гривень і 50 копійок, то на виході вийде немаленька сума. І майже 340 гривень без 50 копійок, скажімо так, це досить багато. Отже, саме стільки по попередньому оцінюванню, скажімо так, журналістського розслідування Міністерство оборони ханирило грошей на закупівлі курток для наших солдатів. Тим не менше, я хочу звернути вашу увагу, ще раз наголошую, 340 гривень майже в кишеню при вартості товара 27 гривень. 340 гривень чистого. Це навіть не знаю, це вони навіть не 100% накручували, а не 200. Ви розумієте? Тобто люди, які масштаби корупції в Міністерстві оборони. І після тих яєць по 17, вже які нам здаються такими, знаєте, навіть не курячими, а такими вже якимись перепелинами в порівнянні з тими куртками, які, в принципі, ріст їхнього продажної вартості для Міністерства оборони в десятки разів, ну, чесно кажучи, на голову не налазить. Тобто тисячами відсотків вони накручували ціну. І журналіст Юрій Ніколов, який підняв цю тему, як і з яйцями, так само зараз каже, а чому ми зупинилися? Міністерство ж оборони закуповувало не лише яйця по 17.
Вони ще закуповували одяг. А я дуже добре пам'ятаю, як наші волонтери Дана Ярова ще влітку кричали: давайте, нам же ж треба зимовий одяг. А взимку кричали: давайте літній. Зараз, до речі, знову ж треба зимовий одяг. Вже скоро зима. Треба про це думати вчора. Бо воно інакше не працює, інакше не літає. А потім такий самий умовний Резніков 2 вийде і буде розповідати: ну ви знаєте, на складах нема нічого, і зараз треба дуже швидко закупити, тому такі ціни в 1000% накрутки, і щось буде виплітати. Ну, як яйця кілограмами він міряв. І, чесно кажучи, цей рівень корупції – це дуже прикра річ, особливо він стосується Міністерства оборони, тому що західних партнерів саме Міністерство оборони асоціюється з системою захисту України з Збройними силами. І в цьому контексті ці корупційні зашквари зараз будуть грати нам дуже сильно погану роль. Чому? Ми знаємо, як в Сполучених Штатах Америки вже, по-перше, закінчується та програма, по якій було виділено, якщо не помиляюсь, 44 мільярди доларів, ті, які ми зараз, так би мовити, освоюємо, ті, які ми розраховуються з виробниками зброї, за поставку нам зброї і так далі. Ця програма вже закінчується. І, наскільки я знаю, Джо Байден має звертатися до Конгресу для того, щоб додати фінансування на інший період, по тим чи іншим програмам. І це говорить про що? Про виділення грошей України. В той же час давайте не забувати, що в Сполучених Штатах Америки загострюється вже передвиборча боротьба. І що говорять трампісти? А чому ми маємо допомагати Україні? Ви дивіться, яка в них колосальна корупція в армії. Чому ми маємо виділяти мільярди платників податків, якщо в Україні корупція? Вони не воюють, вони гроші крадуть. Розумієте? Трампісти підняли це на прапор. Другий момент, що підняли трампісти ще на прапор. Трамп же сказав, що я припиню цю війну отак от, вибери мене. І тепер шпагат для Зеленського. Є інформація, що Трамп збирається приїхати в Київ. І тут питання дуже серйозне, це питання виборчої кампанії в Сполучених Штатах. Отже, як зараз говорять дуже багато відомих політологів, а це ж, в принципі, що ж тоді робити Зеленському? Зустріч з Трампом – це нібито якби проти Байдена. І в той же час не зустріч з Трампом, а якщо Трамп переможе, це знову ж таки в мінус великому нашому спеціалісту Криворіжської школи дипломатії. Ми пам'ятаємо минулу виборчу кампанію, де Україну фактично звинувачували в участі у виборах. І ми пам'ятаємо, як команда Зеленського порушили кримінальні провадження проти сім'ї Байдена. Деякі з них, якщо не помиляюсь, до сих пір ці кримінальні провадження грають, їх теж використовують трампісти і республіканці, тут же я їх розділяю, в принципі, вони використовують в своїй передвиборчій кампанії, атакуючи Байдена, який сьогодні є президентом. І, чесно кажучи, хотів би я подивитися на цю Криворізьку школу дипломатії, особливо на тлі того, що збираються Резнікова все-таки відправити послом у Велику Британію замість Пристайка. Тобто, Замість Пристайка, а я би сказав так, замість Лук'янівського СИЗО Резніков, напевно, що поїде до Великої Британії. І знову ж таки питання, а хто буде очільником Міністерства оборони? Ми бачимо вояж Буданова, який поїхав в Болгарію. Ну, можливо, зустрічатися також по питанням майбутньої роботи в Міністерстві оборони. Але ж знову ж таки, чи будуть міняти слуги закон під Буданова, бо міністром оборони може бути цивільна особа, чи не будуть? Хоча мене в цій ситуації гнобить зовсім інше. Так, саме гнобить. Вони підставляють Україну, вони поплюжать імідж України корупційними скандалами, вони ставлять під ризик, під сумнів у західних партнерів необхідність допомоги для України. В контексті ми говоримо про Сполучені Штати. І є таке в мене відчуття, що вони зараз починають грати гру, знову ж таки влазити тим чи іншим чином в виборчі перегони в Сполучених Штатах. Це дуже ризикована історія. У нас є двохпартійна підтримка. Так, саме двохпартійна підтримка є в українців. Попри заяви деяких трампістів, все рівно суспільна думка в Сполучених Штатах Америки понад 50% вважають, що все-таки треба допомагати Україні. І зламати цю суспільну думку зелена команда може на раз-два. Десь так, я думаю, з цього приводу, і тому вирішив з вами це сьогодні обговорити. До речі, питання все-таки є дискусійне, зустрічатися Зеленському з Трампом чи не зустрічатися. Це дуже серйозний шпагат, і тут мають працювати дипломати, навіть якщо і при зустрічі, які зробити попередні кроки, ну, скажімо так, щоб не зіграти якраз в не нашу гру. Саме цим ми маємо займатися сьогодні. І політики мають про це добре думати, і зовнішньополітичне відомство також має про це думати. Ну, ми знаємо, що в нас президент Зеленський дуже серйозний дипломат, і, можливо, він туди Єрмака ще відправити. Я не здивуюся, якщо це теж відбудеться. Тим не менше, друзі, корупція – це те, що вбиває наших солдатів більше, ніж російська зброя. На превеликий жаль, ми маємо те, що маємо, і нам потрібно це долати. Волонтери, які зайшли в Міністерство оборони, намагаються налагодити постачання харчування в Міністерстві оборони. Чесно кажучи, ну, це точкові заліковування тих ран, які сьогодні знову роз'їдають нашу державу. При Януковичу, при Зеленському, в принципі, нічого не змінюється. Так, ми бачимо уявну боротьбу, удавану боротьбу проти корупціонерів. Я навіть не здивуюся, якщо десь почнуться якісь і посадки, тому що Зеленському іншого варіанту немає, окрім як далі продовжувати стверджувати через єдиний марафон, що цар хороший, а бояри плохіє. Але я хочу всім нагадати, саме він привів цей весь корупційний треш до владних кабінетів. Саме під його прізвищем зайшла партія ноунеймів. Так, це політичний труп. Я вважаю, що «Слуга народу» ніколи не вспливе. Тим не менше, Зеленський зможе зробити ребрендинг і далі розповідати: я ж такий чесний, вибери мене, птица щастя завтрашнього дня. Десь так. Друзі, маємо бути пильними, маємо бути уважними. І саме головне, не наламати дров. Ми переможемо, попри всі негаразди, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!